Всім привіт, всім доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок рисова кашка, приготовлена в мультиварці вчора. Вона взагалі у мене вийшла сказочна кашечка, тому що тут чого тільки нема. Копчене сало спочатку вижарене. Потім я додала сюди цибульку, моркву, кусочки м'яса качиного і рис, солька, трошки приправи до м'яса. Обалдеть. А, ще був у мене жир з качки. Жир з качки трошки додала ложку. Обалденная каша. Дівчата, поки настроїла тут весь цей ефір.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Слава ЗСУ.
Відбій повітряної тривоги.
Хліб у мене тут білий, чорний, салатик, як ви поняли вже. Колбаска. Ковбаска. Сервелат. Це вже останнє дорізала. Круглий рис. Да, мультиварка це вообще клас, бомба. Ще купить би аерогриль. Вообще було б супер. Перцю у мене наросло, дівчата, треба консервувати. Коли це все робити, не знаю.
Не балакай.
А балакаю. <laughs> Що ти, каже, не балакаєш? Чекаю, поки чоловік візьме свій чай. Каже, нічого не хочу снідати, сам чай. Хазяїн барин. У мене тут є ще печенюшки. Такі з повідлом. До чаю. Ти не хочеш печенюшок? Не пойму, чого відео заїдає. Вже поудаляла все, що можна і не можна.
Тормоза телефон не вивозив цих нових обновлень, що. Нарочно роблять, щоб люди телефони купували нові. Мене це влаштовує. Ні, ну не зовсім, звісно. Ну, поки влаштовує. Вчора що і встигла, тільки вечерю приготувати вечором. Все. Ще картоплю жарила. Салат це ж вчорашній. Трошки залишилось. І все. Треба Вані сорочки прасувати сьогодні або завтра, не знаю. Буду дивитися. Переживаю за дитину. По-перше, що захворів оце. Ніяк не вичухається. По-друге, поки воно там все це наладиться.
Батарейки сюди.
Вони сіли. Ось вони лежать, вони сіли повністю. А, я їх положила в сумку до себе. Ну, перестав з того пульта. Перестав. Все легко и просто решается. Просто переставить и все. Надо купить батарейки. Пульт. Бо сіли. Дівчата, гуляє таке мнение по інтернету, що треба себе сприймати всяку. Хвору, злу, обіжену, веселу, некрасиву, красиву, неумиту, умиту. Ну, коротше, всяку себе сприймати. Блін, заїдає відео, ну ёлки-палки. У мене ось питання. А як по-іншому може бути? Як виглядає несприйняття?
Я скоріш можу злитися на когось, чим на себе. Чесно. У мене можуть бути винуваті всі, крім мене. Як можна себе не сприймати? Куди ти від себе дінешся? Що ти собі зробиш? Ну так, да, бувають такі моменти, коли я сама себе з'їдаю за те, що я десь щось не так сказала, десь я могла обідати людину. Оце да. Людина може навіть і не обідалась. А я буду думати, що я її обідала, розстроїла, і я, ну, не права. Оце да. Це я можу таке робити. А все остальне, ну, вмита вмилась. Сьогодні не красиво, завтра красиво. Я не знаю. От, дівчатки, сприймайте себе такими, які ви є. То сприймаємо, а чого ні. Як ви до цього ставитесь? Напишіть. Легко. Да? Легко. <clears throat> По відношенню до себе легко. Так що так. Цибуля, цибуля. А цибуля це, як полеже, вона стає зліша. Поначалу вона така молоденька, солоденька, така приємна. А потім полежала і усьо. У мене оце глаза вообще не можу. І вообще, оце в гуртожитку, як ми жили, я постійно різала я цибулю. Тому що подружка не могла різати її. Каже, все, ти ріж, бо мені в глаза заходить. Ну, я якось різала. А оце зараз вообще щось, наверное, старість. Старість приходить потрошку, да? Сьогодні оділа таку кофточку. Тепліша вона. Я вчора в кабінеті до обіду змерзла. То ми вийшли в обід, трошки пройшлися, зігрілися. Нормально. Сьогодні вирішила я вдіться.
Бо сидиш, холодно. Не знаю. Вікно не відкривали, бо з вікна ще холодніше. У нас тіньова сторона, прохладненько. І двері не відкривали. Ну, в общем, сиділи, як ото, не знаю, як зимою. А як взимку. Аж дивно було. Такі діла. 7 годин. Дівочки, 7 годин вже. Пам'ятаєте, я вам про Сеньку, про нашого, про кота розказувала, розповідала. Що він уходить, уходить, приходить. І я йому купила ошейник, і він нікуди не пішов. Виявляється, він пішов і в скорості й прийшов ось. Прямо перед приїздом гостей. Худий прийшов, ну чистенький. Чистенький, не побитий, пахнючий, ну худий. Кажу, що? Ти туди дійшов, а хазяїнів вдома нема, а ти вернувся, да? Ну він не відповів мені. Ошейник я так і не повішала. Хто не знає, мене дівчатки, до речі, підписалися до мене новеньке. Хто не знає, я писала на ошейнику свої дані, ім'я, номер телефона, ну, щоб мені зателефонували. Кіт уходить. Оце уходить влітку або весною і приходить на зиму. Представляєте? Так. І приходить на зиму зимувати. Так що Сеня вернувся. Печенюшки такі. Вони добрі, ну оце повідло, воно прилипає до зубів. Добре, ну це як цукерочка. Дівчата, шукайте мені теми для мукбангів. Понятно, що це моя робота. Ну, мені щось підскажіть. Бо я вже не знаю. Про війну не можна. Про болячки я не хочу. Про роботу не хочу. Про що? Дом быт, ну, розповіла за 2 секунди.
В Аврорі вчора була. Що купила в Аврорі? Що я купила в Аврорі? Купила Вані такий коробочок. Ну, тут лоточок, чи як вони називаються ще. Оці пластмасові. Бо я йому свій дала із ванної кімнати. А що ж я все своє вигрузила, йому дала. Думаю, треба або йому купити, або мені. Ну, вибрала такий, що йому краще це я дати, а той собі залишить. Той вищий, той такий більш до гуртожитку, він не в сіточку, він сплошний, а цей був в сіточку, мені якраз він підходив. Ну, в общем, я йому його. Потім, що ще я купила? Не втрималася, дівчата, купила трубочки. Залізні трубочки. Вони там по дві штуки йдуть в наборі. Одна пряма, ну, пить коктейлі. Одна пряма, одна зігнута. І до них щіточка така длинна. Мить. Мить їх. Ну, не втрималася, купила два набори по дві штуки, чотири трубочки. Треба вони мені, не треба. Ну, я взяла. Хай будуть. Набір коштує 17 гривень. От, що ще я взяла? Зубочистки Вані взяла. Опять же, серветки вологі йому взяла. Що ще не пам'ятаю. На 200 з чимось гривень. Отакі діла, дівчата. Так що пишіть, от дивіться, є новенькі у нас, да? Новенькі підписники. А ви питайте, нехай даже ці теми я і обговорювала. Нічого страшного, може щось новеньке я згадаю до цієї теми, може щось і дівчатам буде цікаво. Може щось на щось мене наштовхне на якусь тему. От. Задавайте питання, не стісняйтеся. В перших відео там дуже багато про мене особисто. Дякую вам, вчора підписалось аж три чоловіка. Дякую вам, дівчата. Мені дуже приємно, мені навіть приємно, коли одна людина підписується, я сразу така випрямляюсь, така сразу, знаєте, така.
<laughs> А тут аж троє, то вообще. Я вам щиро вдячна, що я вам подобаюсь, подобається мій канал, симпатизує. Ну, не знаю, буває, просто підписуються, знаєте, там, ну, не знаю, не хочеться казати поганого, думати поганого. Будемо думати тільки про хороше, що люди підписуються через те, що я їм симпатизую, їм приємно дивитися мої мукбанги, і ось і все. Я думаю, чому в мене чай такий гіркий? Я меду не додала. <coughs> Капець. З медом смачніше. Я не знаю, як я оце буду з першого числа без цукру, без меду, без солодкого. Якось буду. О, дівчатка, так що, боже, вже ж время. 6 хвилин, все. Дорогенькі мої, я вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого, бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч, і сусідів. Вони люди хороші. От, пишіть коментарі і ставте лайки. Все, пока-пока.